І зараз його позиції дуже похитнулися. Усі іноземні медіа вийшли з дуже критичними статтями щодо корупції в Україні. Так добре, що виявлення таких випадків є можливими, тому що в диктаторських країнах це неможливо. Але це є, і це дуже ускладнює нашим партнерам пояснення своїм платникам податків, чому вони мають фінансувати Україну, якщо в Україні крадуть гроші мільйонами, мільйонами доларів. І от для наших партнерів це може виглядати американське, перш за все, що Зеленський зараз знаходиться у нестійкій позиції, на нього можна тиснути, щоб нарешті якось покласти край війні. А це перше. Друге, у Дональда Трампа всередині країни вперше проблеми. Бо, здавалося, попри його корупцію, літаки у подарунок, бальну залу, яку не зрозуміло, хто фінансує, криптобізнес, до речі, спільний зі Стівом Вітковом. Тобто це все його виборець його підтримує. Але скандал навколо файлів Епштейна, я нагадаю, що це педофіл, якого звинуватили у торгівлі неповнолітніми, який був дуже відомим та впливовим американським фінансистом, з яким товаришував весь істеблішмент і навіть члени королівської родини, і який повісився у тюремній камері, коли ця справа стала вже відома і коли його засудили. Так от, американський конгрес, Палата представників, опублікувала частину цих файлів. Це імейл-переписки, де фігурує Дональд Трамп. У якому контексті він фігурує? Що період його дружби з Епштейном в Мар-а-Лаго Епштейн якось залицявся, якось робив якісь неадекватні дії щодо персоналу Трампа. І чи знав Трамп, що саме відбувається у той момент, з цієї переписки виходить, що він міг знати тоді, коли це відбувалося. Також щодо того, що Епштейн робив у себе у маєтку. Тобто є знаменита жертва Епштейна, яка написала книгу, де про все це розповіла детально. Вона не звинувачувала Трампа, ніколи не казала про його причетність. Вона вже покінчила життя самогубством, не витримавши все це. І от зараз у цих електронних листах можна трактувати ту інформацію, яка там, що Трамп знав, що з нею відбувається у Епштейна у той момент, коли це відбувалося. Тобто дізнався не як все суспільство вже після років, коли вже це стало публічним, а знав тоді і нічого не зробив. І це дуже вдарило по його рейтингу. Зараз в нього мінус 39% довіри саме по цьому пункту. Для порівняння економіка мінус 6, міграційна політика мінус 7, там тарифна політика, ну десь там до 10, тобто розуміємо, да?
Тобто зараз йому треба витягнути власний рейтинг, і він шукає теми.
Перемоги.